Тепер, коли ви розібралися з базовими соціологічними поняттями, поговоримо про інтернет-опитування, адже саме вони викликають найбільше питань та користуються популярністю у телеграм-каналах. Перші інтернет-опитування були проведені, ймовірно, в 94-му чи 95-му роках. У січні 1994 року Джеймс Пітко і Маргарет Беккер з Інституту технології Джорджії опитали користувачів інтернету. Поступово, з розвитком та більшою доступністю інтернету, онлайн-опитування перестали бути рідкістю. Організація ESOMAR або European Society for Opinion and Market Research опублікувала звіт про опитування громадської думки в 157 країнах. Вони стверджують, що ще 6 років тому, у 2017 році, онлайн-опитування були не дуже популярні. А вже у 2022-му 92% європейських країн використовують онлайн-опитування. До того ж вони стали одним із найпопулярніших методів, який витіснив телефонні чи квартирні опитування в багатьох країнах, наприклад, в Польщі, Німеччині, США, Австралії, Британії та Франції. Онлайн-опитування мають свої переваги і недоліки. З одного боку, вони швидкі та доступні, якщо в країні є вільний доступ до інтернету та девайсів. З іншого боку, вони часто не захищені та малоконтрольовані. Також в онлайн-опитуваннях є перегин в бік людей, які мають доступ до технологій та більше вільного часу і мотивації відповідати на питання. Як відрізнити якісне онлайн-опитування від неякісного? Якщо просто, то воно має мати ті самі атрибути класичного опитування, тільки онлайн. В ньому має бути вибірка або репрезентативна, або квотна, містити потрібних для нас людей, та гарно сформульовані питання і чітко описані результати, хто збирав дані, як довго це тривало, скільки респондентів опитали. Подивимось на декілька прикладів. На NV Live опублікували дослідження про тих, хто найбільше в Україні купує книжки. У статті пишуть, що вибірка – це жінки і чоловіки віком від 18 до 55 років, які мешкають в Україні, Польщі, Німеччині і Чехії, і купили хоча б одну книгу провідних видавництв упродовж року. Тож, яка ця вибірка? Чи є вона репрезентативна? Тут потрібно прокоментувати. Автори статті пишуть, що Книголав провів 200 глибинних інтерв'ю. Минулого року їх було менше, тільки 100. І ще вони провели 15 тисяч і 130 онлайн-опитувань. Минулого року їх теж було менше, тільки 2,5 тисячі. Бачимо, що автори звертають увагу саме на кількість, яка зросла за рік, а не на методику відбору, що є найважливішим.
Потрібно пояснити, чому в цьому випадку розмір не головне. Пам'ятаємо з попередніх тем, немає значення, чи опитаємо ми 100 чи 1000 респондентів. Якщо це просто люди біля нашого під'їзду, вибірка не стане від цього більш репрезентативною. Саме тому важливо знайти відповіді на такі питання. Хто збирав дані? Чи це була професійна кампанія, яка рухалась за протоколами, чи це просто анкета, яка поширювалась на власних клієнтів через мейли чи телеграм-розсилки? Цього поки що не зрозуміло. Так само не зрозуміло, чи це опитування всіх українців, чи лише власних читачів. У статті знову-таки цю інформацію ми не бачимо. Інший приклад – новина у медіа про плани українців влітку. Тут відразу відкриваємо дослідження і бачимо, хто його проводив, розмір вибірки, звідки її взяли, які питання ставили та хто на них відповів. У першому кейсі читачам демонструють просто великі цифри без пояснення, чи можемо ми генералізувати ці результати. У другому, завдяки поясненню деталей, збору даних, ми чітко бачимо, яку частину населення репрезентує вибірка. Отже, журналісти «Української правди» у статті використали більш коректно описане онлайн-опитування і вичерпно та зрозуміло подали інформацію. Якщо спробувати описати різні типи онлайн-опитувань, то найпростіше сказати, що є опитування специфічних аудиторій. Тут потрібно відповісти на запитання, а яким чином люди можуть потрапити у вибірку для онлайн-опитування? По-перше, це може бути запрошення пройти опитування через таргетовану рекламу. По-друге, може прийти запрошення на одне опитування, а потім вас попросять встановити розширення на свій браузер, і тоді ви будете отримувати регулярні запрошення. По-третє, ви можете бути в клієнтській базі поштою чи, до прикладу, за номером телефону і отримувати запрошення саме так. Іноді онлайн-опитування бувають одноразові, а інколи дослідники створюють так звані панелі, тобто велику базу даних респондентів. Якщо ви даєте дозвіл, то можете залишитися в цій панелі і до вас періодично звертатимуться. Іноді респондентам доплачують за їхній час чи дають якісь бонуси. Ці соціологічні опитування не треба плутати з опитуваннями на сайтах чи в телеграм-каналах. Деколи автори телеграм-каналів хочуть отримати зворотній зв'язок і можуть запитати свою аудиторію, що вона думає про ті чи інші речі. Такі канали можуть бути величезні, на сотні тисяч підписників, але ці опитування не є опитуваннями в соціологічному сенсі, тобто це не опитування всіх українців. Такі опитування є зрізом конкретної аудиторії, які некоректно поширювати на всіх.
У попередніх відео ми з'ясували, що аби поширити дані опитування на ширшу групу людей, наприклад, на всіх українців, потрібно грамотно підібрати респондентів за різними характеристиками – віком, гендером, соціальним та сімейним становищем. На жаль, в онлайн-опитуваннях так часто не відбувається. Наприклад, нещодавно у телеграм-каналі Лачин пише запостили опитування, чи вважають підписники каналу, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та Верховній Раді. При цьому посилалися на те, що попередньо проведені дослідження соціологів не є коректними, адже результати, отримані у телеграм-каналі, показали інший результат. Як це працює? Оскільки підписників телеграм-каналу можна вважати специфічною вибіркою, узагальнювати інформацію на всіх українців некоректно. Якщо читачі стежать за цим каналом, то в них, ймовірно, можуть бути схожі погляди на певні питання. Зрештою, вибірки будуть відрізнятися, і це окей. Але ключове тут те, що важливо для хорошого дослідження. Як ми вже з'ясували, у грамотно підібраній вибірці точність даних повинна мати похибку плюс-мінус 3-5%. В цьому випадку ми не можемо знати, яка похибка саме у цьому опитуванні, тому що ми працювали з специфічно відібраною аудиторією. Крім того, в онлайн-опитуваннях неможливо визначити правдивість наданої респондентами інформації, бо неможливо визначити, чи це дійсно активний користувач, чи штучно створений аккаунт для голосування. Анонімність та відсутність соціального контролю в інтернеті провокує людей поширювати хейт, фейкову або неправдиву інформацію, тож такі дослідження легко підробити. Умовно, в тому ж опитуванні телеграм-каналу Лачин пише, ми не можемо перевірити правдивість профілів тих, хто брав участь у голосуванні. Проте, як на мене, головною проблемою у використанні неконтрольованих онлайн-опитувань є те, що інтернетом користуються далеко не всі. Онлайн-опитування можуть виключати людей, які не мають доступу до мережі, і це впливає на репрезентативність вибірки та призводить до викривлення результатів. Зрештою, результати опитувань у соцмережах не можна віднести до соціологічних опитувань та на основі них генералізувати інформацію на ширші групи людей, як, наприклад, на всіх українців. Адже такі опитування не є репрезентативними та не дають точної інформації. Проте вони можуть зробити якісний зріз інформації конкретно по вашій аудиторії та для кращого розуміння, як з нею взаємодіяти. До зустрічі!